Для того нам, щоб взаємодіяти з веб-браузером, ми раніше вже з вами використовували і сьогодні ми продовжимо використовувати Burp Suite. Для того, щоб нам відкрити браузер, ми натискаємо Proxy HTTP History Open Browser, хоча насправді тут багато є варіантів, як ми можемо цей браузер запустити. Супер. Запускаємо нашу лабораторну. А що в нас буде тут робити Burp Suite? Тобто зараз ми працюємо в браузері, да, і ми, в принципі, можемо за допомогою DevTools подивитися, що ми, як ми, куди ми відправляємо. Так, чого воно не запустилося? Але взагалі простіше, набагато простіше використовувати проксі. Я натискаю Access the Lab. І, відповідно, нам простіше використовувати проксі, тобто використовувати спеціальний браузер, який буде всі свої запити пропускати через наш Burp Suite. Ми можемо використовувати дефолтний браузер веб Burp Suite, як ми робимо зараз, або ви можете налаштувати якийсь з своїх браузерів, яким ви користуєтесь. Але якщо ви якимось вирішите його налаштувати, то вам краще буде ще додатково встановити Foxy Proxy, щоб ви могли швидко переключатися, щоб не всі ваші запити, умовно, коли ви просто браузите інтернет, щоб вони не падали вам в Burp Suite і не накопичувались там, так, тому що нащо вони вам. І давайте ми будемо робити цю лабораторну. Давайте ми почитаємо, що нам потрібно тут зробити. Так, ця лабораторна демонструє DOM-based client-side cookie. Так, тобто нам потрібно зробити буде XSS ін'єкцію, звичайно, простенько, тобто нам потрібно виконати буде JavaScript код, print звичайний. Так. І також в нас тут буде ось така штука Go to Exploit Server. Тобто в нас є можливість перевірити, як я говорив, що ми будемо відправляти клієнту запит, так, і він на нього буде клікати, і таким чином буде осуществлятися наша атака. То тут, відповідно, у нас є ось така адресна лінія, да, body, і, відповідно, натиснемо Deliver Exploit to Victim, і, відповідно, він відпрацює. Тобто це буде аналог того самого, що аби цей скрипт був би скинутий жертві, і жертва на нього клікнула. Давайте дивитися вразливості. Як їх дивитися? Для того, щоб дивитися, ми можемо йти по DOM у, ми можемо переглянути джерело сторінки. Вона в нас буде ось так повністю відображатися, да, ми можемо так листати. Також ми можемо його листати як половина на половину. Ну, тут в мене знизу, але тим паче. Можемо ось так проходитись, і якщо нам потрібно якийсь об'єкт, ми можемо просто на нього клікати, і нам буде підсвічувати, що він, де він. Але нам по факту достатньо ось так. Ось ми скролимо, так, і шукаємо щось, в принципі, щось, де ми можемо щось кудись засунути. Бачимо, що тут у нас є href и, це таке собі. Я, як ви розумієте, цю лабораторну робив, і я вже знаю, що ми тут маємо шукати. І тут цього немає.
А, ну так, тут цього і не повинно бути, воно буде в нас всередині, коли ми зайдемо в якийсь з товарів. Тому що, бачите, на основній сторінці, тобто в нас як такої вразливості, яку ми шукаємо, немає. А якщо ми проскануємо, ну, продивимось ось цю сторінку, переглянути джерело. Давайте дивитися, то ми тут побачимо ось таку штуку. Так? Тобто, що воно в нас document cookie буде ходити в last view product. Ось він у нас знаходиться. Тут ми з вами бачимо, що в href підставляється URL. Сюди ми засунемо наш Open Redirect. Ну, не буквально сюди, ми насправді його закоментуємо і зробимо ін'єкцію, але тим паче. І таким чином ми це і зламаємо. Тобто, щоб розуміти краще, нам потрібно з вами, якщо ми зараз зайдемо, ми кукі, я думаю, тут ніяких куків у нас не буде. Ми можемо це зробити, перевірити application cookie. О, є cookie. Ось бачите, last viewer product. Також ми до cookie можемо піти через консольку. Якщо ми підемо Documents. Давайте попробую з малою написати. Ну, взагалі, document cookie. О, да, тут воно працює. Тобто ми можемо його подивитися через консоль, да, просто відпрацювавши ось такий скрипт. І бачимо, що тут у нас є URL, куди ми, в принципі, підставимо, тому що воно йде на product ID, бачите, ось воно далі далі кидає. А також ми можемо подивитися просто в application, в самому кукі. А тому ось так. Давайте ми будемо писати наш скрипт для цієї лабораторної, щоб ми могли її взломати. Ми бачимо, нам головне, що воно тут в нас комбінується, так? Тобто ось у нас береться ось цей продукт, у нас Windows Location і йде далі. Також ми бачимо, що в нас є href, тобто лінка, і тут у нас подається URL. Нам потрібно зманіпулювати саме URL, да, і тоді ми зможемо вживити сюди XSS і скрипт, і коли сторінка загрузиться, то скрипт відповідно виконається. Тобто зараз ми як зробимо лабораторну, ви побачите, що ми будемо оновлювати сторінку, і воно вже буде лежати в кукі, і умовно, тобто воно вже буде в нас тут всередині. Нам потрібно це робити через iframe. Нам ця штука не потрібна, ми ж не з нуля створюємо сторінку, ми просто скрипт робимо. І відповідно нам потрібен iframe. Починаємо його писати.
Iframe. Тут в нас буде декілька інструментів, які ми будемо використовувати. В нас буде source. Так, значить, source ми просто робимо ось так. Onload також дорівнює. Починаємо з подвійних. Ну, опять же, це ми пишемо такий шаблон початковий, а зараз ми його будемо наповнювати, копіювати, взаємодіяти з нашими цими. Так, тобто source, і цей source в нас буде вести в URL, і тут зверніть увагу, що тут я пишу одинарні кавички, да, URL. Так, і тому, значить, що ми робимо далі? Далі ми вставляємо адрес нашого сайту в source. Давайте це, в принципі, зробимо. Так. А нашого сайту мається на увазі не сайту, а ось цю штуку. Наш оцей href, який ми хочемо. Так. Так, скопіювали. Ми його ось сюди. Цю штуку ми. Блін, а воно не переносить. Так, не дуже, звісно, видно. Давайте ми його будемо писати прямо ось тут, де нам потрібно його буде відправити. Прямо тут в body. Ось тут. О. Так, значить, цю ми скопіювали. Далі в нас буде onload. Onload. This source. Ми тут його будемо підміняти. Тут у нас буде URL. І, відповідно, що нам потрібно далі? Тобто нам потрібно буде додати. Так, чому onload? Нам треба ще ж закрити наш фрейм. В source, як я сказав, ми будемо передавати ту лінку, на яку в нас попередньо воно скидається, так, тобто ось цю, так, тобто на яку в нас йде оцей last viewed product. І так як в нас тут відбувається конкатенація, то нам потрібно додати і закоментувати попереднє. Тобто, як ми це зробимо? Ми це робимо за допомогою знака, тобто ось тут після двоєчки ми ставимо амперсанд, ось такий знак, давайте я зроблю побільше. Ми ставимо одинарну кавичку і закриваємо. Тобто ось ми, відповідно, як його закрили. Закрили ми що? Закрили ми ейку. І потім, виходить, після цього скрипта коду, давайте назвемо, бо скрипт ми будемо далі засовувати. Після цього коду нам потрібно додати наш код з ін'єкцією, наш скрипт, XSS-ку нашу, да? Але вона в нас дуже проста, тобто в нас це звичайний print, і тому ми пишемо не просто print, так як це в нас в принципі скрипт, а пишемо саме скрипт. Тобто ми пишемо скрипт, Запускаємо цей print і закриваємо наш скрипт. Slash script. Так. Далі нам потрібно далі переадресувати. А переадресовуємо ми на цей самий сайт, просто умовно там на ту ж саму головну сторінку. Ось так візьмемо. Так. А, ні, це в нас в'юшка, а нам треба ж головна. Ось тут ми беремо його. Так, сюди. І відповідно тут в source, а ми його і будемо підставляти. Але вставляємо одинарні, вставляємо слеш, ми видаляємо. Давайте ми його запустимо. Так, congratulations, you solved the lab. Може, view exploit. Да, view exploit, да. І тепер, от коли ми його прогрузили, бачите, у нас є така штука на друк. І тепер, якщо тепер воно вже наче повинно там засісти. Зараз ми глянемо. Да, бачите, вже типу, що ми не клацаємо, воно в нас, о, починає підтуплювати.
Да, там навіть кавичка є перед last view product.
Ага, да-да-да, ага. Так, але я хотів би показати вам його в цьому. Так, View Product. О, хорошо. І зараз, якщо ми. Я так поняв, що це треба кожен раз тут склацувати. Якщо ми зараз натиснемо "переглянути джерело". О, бачите, наш скрипт вже тут всередині. Тобто він всередині де? Він всередині не на сервері, а він всередині саме у клієнта. І відповідно наш браузер вже інфікований.